Всім привіт, з вами я, Діма. Я покажу, як, як створити пісочницю Windows. Заходите в поиск, вписуєте включение или выключение компонентов. У вас появится таке окно «Компоненти Windows». Листаєте вниз. І ось о, нажимаєте на, на цю кнопку. Да, включення. Потім у вас появиться таке окно. Окно, і вас попросять перезапустити. Піде обновлення Windows. І ви, і ви і коли у вас ем, перезагрузка пройде, ви вписуєте Sandbox, все, і у вас повноцінна система, система, система в системі. У вас появиться таке окно. Підождіть пару минут, і у вас появиться тут робочий стіл прежньої системи, яка должна. І у вас і там можна користуватися все, що захочете. Провіряйте. Без вірусів і не, не навредите своїй основній системі. І коли перезайдете, то, то, то у вас все пропаде, програми і всяке таке. Зато система буде чиста. Ось, як ви бачите, у мене операційна система Windows десять. І ви можете зробити так, наче це як повноцінна система. Провіряйте.